Отже, я вирушив до глибокої пустелі для того, щоб шукати та знищувати піхотинців Атрідів. Якщо ви задаєтесь питанням, на що я це роблю, то, напевно, вам треба перейти за посиланням, яке ви бачите у правому верхньому куточку, і подивитись першу частину відео про те, як я грав у Ландсраад і як я заробив там 180 тисяч особистого внеску. Я точно знав, що піхотинців Атрідів можна знайти на деяких наукових станціях, які знаходяться на лінії A у глибокій пустелі. Проте, перш ніж зробити це, я вирішив навідатись на контрольну точку дому Марос для того, щоб захопити її і отримати трошечки очок особистого внеску з цієї точки. Я знав, що на лінії A буде 6 наукових лабораторій, які можна дослідити. Також я знав, що в лабораторіях можна буде пофармити деякі цінні компоненти, тому вирішив взяти з собою штурмовий орнітоптер, щоб мені вистачило місця, куди складати весь лут. Далі була певна кількість марудної роботи по знищенню потрібних мобів. Я пропоную вам насолодитись цим процесом під мелодію, яку ви всі, я знаю, любите.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. She's got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it.
Could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
Через деякий час мені вдалося вирахувати дві наукові станції, які знаходились неподалік одна від одної і на яких були потрібні мені моби. І тоді процес пішов досить таки швидко. Я заробив достатню кількість очок від дому Річеза для того, щоб отримати максимальну кількість винагород, і це означало, що можна переходити до завдань наступних домів. Дім Марос обіцяв 23 очки за кожного знищеного дезертира. Я також контролював раніше захоплену їхню контрольну точку у глибокій пустелі, тому я подумав, якщо мені буде капати із контрольної точки, і також за те, що я буду знищувати потрібних мобів, то очки я наберу досить таки швидко. Знаючи, де розташовані потрібні моби, я вирушив до розлому Хага для того, щоб їх вколошкати. Це знову був досить довгий та марудний процес. Єдине, що гріло моє серденько, це те, що я паралельно фармив досить таки немало різноманітних компонентів, які могли стати у нагоді нам в подальшому для різноманітних крафтів. Далі я закривав завдання для домів Кенола та Верній. Вони хотіли отримати якісні кортики та повні силові підвіски. У нас на базі була досить таки велика кількість цих предметів у поганому стані, тому я зібрав по скринях те, що лежало старого, та полетів, щоб здати і отримати особистий внесок. Також у п'ятницю я хотів захопити у глибокій пустелі контрольну точку дому Нове Брунс, проте союзники були швидшими, і прилетівши, я побачив, що мені вже тут нічого не світить. Зрештою, у суботу стали доступними завдання останніх двох домів. Це були доми Лінда Рен та Морітані. Завданням одного з них було здати якісні кінжали, і знову ж таки на нашій базі була певна кількість таких якісних кінжалів, тому я просто зібрав цей непотріб і полетів здавати. Після чого я розвернув свій орнітоптер у бік глибокої пустелі для того, щоб спробувати захопити контрольні точки цих домів.
Знайшовши в глибокій пустелі контрольні точки дому Морітані та дому Ліндарен, без особливих проблем і досить таки швидко я їх захопив. Після чого я повернувся до западини Хага і настав час рахувати наші здобутки. За результатами цього тижня ми не дали Харконненам жодного шансу. Ми виграли з рахунком 24-1. Наша гільдія зайняла друге місце серед гільдій союзної фракції. І також ми отримали 2338 голосів для того, щоб потім вирішити питання, якою буде винагорода за перемогу у цьому ландсрааді. Щодо моїх персональних здобутків, то я зробив понад 180 тисяч особистого внеску. Так чи інак отримав винагороди від 15 домів і від 6 з них отримав всі можливі призи. Також з'ясувалося, що можна робити особистий внесок навіть після того, як дім виграла одна чи інша сторона. Він все одно буде вам зараховуватись, якщо ви будете завозити відповідні предмети. Тепер мені залишалось лише навідатись до представників всіх домів, у яких я маю бодай якісь винагороди, для того, щоб забрати свої призи. Зрештою, зібравши всі винагороди, я долучився до сесії Ландсрааду як голова гільдії, яка набрала у цій сесії 2338 голосів. На наступний тиждень ми обрали доступ до торговця бронею Ландсрааду. Це означає, що ми зможемо всього лише за солярії у Аракіні купити топову броню у спеціалізованого торгівця Атрідів. Що ж, врешті-решт, я здобув, граючи у Ландсраад? Майже повний комплект легкої броні, яка є, наскільки я знаю, найкращою легкою бронею у грі. Це їжачий обладунок. Як бачите, є їжачий шолом, їжачий нагрудник, їжачі штани, їжачі чоботи. Не вистачає лише їжачих рукавиць. Далі я отримав ривок Айдаго. Я не впевнений, чи це важка броня, чи легка. Мені здається, все ж таки легка, але треба буде вивчити це креслення і далі подивитись. І також я отримав креслення силової броні. Наскільки мені відомо, це найкраща важка броня, яка доступна у грі. Крім того, я отримав креслення речей, які трошечки простіше. Чоботи Дестикоста Батіг, рукавиці синдикату, Ахеронські рукавиці, ахеронські чоботи. Далі у нас є унікальний дробовик, який називається Промисел Імперії. Також дисраптор Пітера. Язик шайтана, вогнемет. Раніше мені ще не траплявся, цікаво буде його протестувати. І також приборкувач. Наскільки мені відомо, це крупнокаліберний пістолет, який має небагато зарядів, але якщо влучає, то б'є дуже боляче. Крім того, холодна зброя, розряд меч, харецька гадюка, гідроізолятор, такий собі унікальний кортик. І також фільтраційна помпа модель 5. Я не впевнений, наскільки ця штука краще впорається, ніж те, що ми можемо скрафтити з дюралі. Але унікальна річ є унікальна річ. Крім того, я отримав частинки клинка з пласталі 150, частини зброї з пласталі 125, високоточний далекомір 100, 75 рифлений компресор важкого калібру, 75 удосконалена водотрубка, 50 пласталеве композитне броньове покриття, 50 рідинно-ефективна промислова помпа, 50 атмофільтрова тканина, 25 рифлений компресор легкого калібру, 25 опромінене ядро і також 110 тисяч соляріїв. Чи це багато, чи це мало? Це не мало, і я думаю, що можна було б зробити більше, проте, як для першого разу гри у Ландсраад, я думаю, що це досить таки пристойні здобутки. З усього цього я роблю висновок, що топові креслення можна дуже легко фармити через Ландсраад. Якщо ви, припустимо, не маєте гільдії, або якщо у вас маленька гільдія з одного-двох людей, можливо трьох, і ви не можете конкурувати з великими гільдіями і не можете легко та просто ходити в глибокій пустелі у лабораторії, то для вас буде виходом гра у Ландсраад. Також, якщо ви навіть граєте соло, ви можете створити свою власну гільдію і самотужки робити це те, що я описав у першій та другій частині цього відео. Якщо інформація, яку я навів, була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, також підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Крім того, ви можете стати спонсором каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.